Все, пішов.
Правіше візьми.
«Тайфун» – це третій загін безпілотних систем Національної гвардії України.
Буквально за ніч ми підрозділом знищили більше сотні одиниць техніки. Коли ти бачиш, як воно горить, вони <laughs> суетяться, то там, звісно, ти дуже радієш.
Має бути пластичний розум.
Заходжу, заходжу.
Ціль уражена.
Ми орієнтовані виключно на технології.
Дрони – це ідеальна, це суперточна зброя.
«Тайфун» – це потужна команда, яка зробить революцію. Окремий загін «Тайфун» – це третій загін безпілотних систем Національної гвардії України. Був створений в середині літа, було повне наповнення ядра команди, які вже безпосередньо почали займатися створенням екіпажів. Ці екіпажі, відповідно, будуть займатися оперативною підтримкою бригад на лінії фронту. Ми орієнтовані виключно на технології, ми орієнтовані виключно на експериментальні види дронів. Сьогодні будь-які ведення розвідки, ведення бою без технологій, без безпілотників можна вважати неможливими.
І отут от проглядаємо дорогу.
Основні навички в роботі з дронами, найперше, це бути теж тим самим піхотинцем і розуміти, як діє взагалі військо. Попри те, що людина займається дронами, в першу чергу це має бути тренований бієць. В це входить і медицина, це взагалі основа, тому що теж спасає життя так само, як і ті ж самі БПЛА. І вогнева підготовка, основи тактики, маскування – це дуже важливо для дронщиків.
Все, пішов. Давай, давай, далі, правіше.
У нас різноманітні види дронів, починаючи від Mavic, да, ближньої дії, тобто розвідка, коригування, спостереження постійне, аеророзвідка, яка залітає угли противника, тобто на відстані до 50 км і більше. Ну і, звичайно, ударні дрони, це починаючи від звичайних FPV-дронів, бомбери, ну і, звичайно, літакового типу ударні дрони. FPV-дрон може залітати і на 25, і до 30 км, але, знову ж таки, залежить від навичок пілота, залежить від напрямку, на якому він стоїть. Тобто є напрямки, на яких ти можеш виключно або до 10 залітати і не більше, а є напрямки, де є змога залітати на більш далеку дистанцію.
Mavic – це дуже класний розвідник на невелику відстань. Ну, за рахунок своєї конструкції він не летить далеко. У нього досить слабенька батарея, але він на ближньому краї офігенно відпрацьовує, він підсвічує цілі. Якщо ми говоримо про крило, то це дальні відстані. Воно може літати на 100, 200, 300, 500 кілометрів, воно може годинами висіти в повітрі і, відповідно, як і розвідку вести на дальніх дистанціях, так і підсвічувати. Ну, це ми так називаємо цілі, тобто вона фіксує ціль і вже фіксує враження цієї цілі на дальніх дистанціях. Дрони можуть вражати, в принципі, будь-які цілі. Це може бути жива сила, чоловічки, <laughs> назвемо їх так, можуть бути техніка, можуть бути якісь статичні цілі, такі як склади.
Сонцепьоки, тори, буки, зазвичай якби, досвідчені пілоти знають, що це круті цілі для знищення. Найбільше мені запам'яталось це знищення FPV дроном дрона мультироторного типу. І я тоді зрозумів, що війна дронів неминуча.
Ну все.
Давай, заходжу, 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 заходжу.
Красава.
Я, наприклад, коли йшла 24 лютого у військкомат, я була впевнена, що я буду снайпером. І на той момент у мене була гвинтівка, і я йшла така впевнена, що все, я буду снайперити. Але коли я зрозуміла, що можна за допомогою дронів впольовувати набагато більші цілі і робити набагато кращі результати, які допоможуть нам виграти, які допоможуть нам зберегти життя наших людей, які зроблять ворога значно слабшими, то я зрозуміла, що, в принципі, за дронами майбутнє, а це суперточна зброя. Їх має бути масово настільки, наскільки у нас є куль в автоматах, тому що це максимально результативно. Ти до останнього ведеш дрон до цілі. А з жодною іншою зброєю такого немає, жодна інша зброя так не працює.
Де стежка? Давай по стежці.
Плюс.
Дуже приємно, коли ти відпрацював по посадці, і хлопці-штурмовики, які заходять, кажуть, у нас 0200, типу 0300, і ти такий, Все супер. І це, напевно, одне з найприємніших, що можна почути на війні. Це коли твої побратими кажуть, що у них немає втрат і місія пройшла успішно. Це важливо.
А у мене було немало таких операцій, які викликають у мене гордість. А одна з них – це минулого року, в жовтні, якщо я не помиляюсь, починався дуже такий масовий наступ на Авдіївку. А було залучено ворогом дуже багато сил, засобів, техніки, і буквально за ніч ми підрозділом знищили більше сотні одиниць техніки. Я такої трощі, такого пекла не бачила ні до, ні після. В сам момент ти особо цього не розумієш. Ну, влучив, влучив, молодець. А якщо треба повернути борт, то ти думаєш більше про те, що треба зараз повернути борт, щоб його не збили, і виконати ще якісь завдання на сьогодні. А вже потім, коли ти передивляєшся відео своїх влучань, а коли ти бачиш, як воно горить, вони <laughs> суетяться, то там, звісно, ти дуже радієш. Найбільше мене мотивує розуміння того, що відпрацьована ціль зробить слабшим нашого ворога. А мене мотивує те, що вражена ціль, якщо це техніка, не уб'є наших військових.
Найскладніше в роботі дронщика – це те, що він далеко від своєї сім'ї. От я вважаю, що це найскладніше. А решта все терпимо. Емоції бувають різні, але зазвичай це, що я знищенням цієї техніки я наближаю нашу основну ціль – це перемогу.
Прийняв?
Придивляємося дорогу, поки ніякого движення. Зараз от зублюсь, гляну.
Свій колектив і побратимів люблю за те, що я в них впевнений. Це найважливіше, коли ти стоїш, тримаєш свій сектор, і ти знаєш, що в тебе інший сектор прикритий, і та людина, яка там стоїть, теж знає, що в нього все добре.
Ми воюємо розумом, а не силою. Тут є люди, які керують дронами. Там, де працюють дрони, там лишаються живими люди.
У нас в першу чергу інноваційний підхід до людей. Ми інтегруємо цивільних у військове життя, проводимо для них нормальну адаптацію. Ну і ми гарантуємо те, що цивільні попадуть виключно на ту посаду, «Тайфун», яку вони обрали. Ми гарантуємо, що у них буде свій ментор, наставник з бойовим досвідом. Ну і, звичайно, постійне систематичне навчання. У нас люди постійно навчаються, застосовують, навчаються. Беремо просто кандидата, який абсолютно не має навичок, але він хоче літати. Він проходить базовий військовий курс місячний. Після базового військового курсу він проходить трьохнедільний курс базової підготовки по профілю. І після цього ми оцінюємо його рівень там, середній, низький або високий.
Проводимо злагодження, і наш відділ інструкторський навчає тактиці застосування безпосередньо, як це буде на полі бою. Це потужна команда, яка зробить революцію.